Чи у нас тут теж під час військового стану не приймають?
Приймають.
Приймають. От ми зараз прийшли, тому що треба кричуща ситуація, треба розібратися, чому в місті Києві отакі...
Суд ніяких нічого я знімаю.
Стоп! Дивіться, що тут написано? Касаційний господарський суд.
Я не знаю, що це за фотографія і кому вона належить, і чи, чий це телефон.
Це ось належить Годованець Роман Володимир.
Якщо ви хочете зустрітися з керівництвом, ви повинні зверніться на сайт суду, е, договоріться про зустріч, і тоді ми вас.
Хто голова суду? Давайте зараз його наберу. Дайте мені прізвище.
Я перепрошую, ви, ви йдете з зйомку, будь ласка, виключіть, це є пост.
Да. Ні, не виключу.
Ну тоді ви порушуєте цей
Що я порушую?
Нічого ми не порушуємо.
порядок. Це є пост, це є співробітник, ви не маєте права знімати.
Так, Олексій Іванович, подождіть. Кого?
Це пост.
Я маю право всіх знімати.
Люди є на... на...
Це Нацгвардія? Ви нацгвардійці? Це УДО?
Так.
Ну, де УДО я поважаю. Я вас не знімаю, я знімаю себе.
Ну так.
Можу вас показати, якщо хочете.
Не потрібно.
Добре, тоді, якщо можна, давайте. Ми прийшли чому?
Так.
В місті Києві господарський суд продає перепустки. Ці люди, які вказані, ось, бачите, вказані в ці перепустки, вони до суду ніякого відношення не мають. Бачите? Є відео навіть, як він, як він намагався мене бити, ну, ця людина, да? Я журналіст.
Мгм.
Я зараз прийшов, роблю розслідування. Будь ласка, я би хотів би...
Дозвольте, дозвольте якісь документи. Хто ви представник?
Да. Громадянин України. Так, це преса. Раз. А це моє посвідчення. Два. Екологічна інспекція чи не то. Зараз. Ось мій паспорт, щоб було краще. Я займаюся екологічними злочинами і справами з корупцією.
Можна я запишу?
Тільки не озвучуйте звук, так перепишіть, бо...
Ні, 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 нічого. На, перепиши, будь ласка.
І все там дані мої.
Ні, нічого.
Тобто я знаю, що перепусток надавали, допустимо, от, о, в, в звичайний господарський суд передали шістдесят перепусток. Да? Я одного суддю ловив, ну, вони порушують закон, вони їх виставляють під лобове стекло. Там був суддя, дійсно, вони викликали на мене поліцію, але поліція йому повідомила, що ви не праві і таке. А це ситуація яка? Оця людина, дивіться, зараз я вам покажу. Ось він. Він мені вибив телефон, а журналісту. Кримінальне провадження вже відкрите. Щу, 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 щу. От початок. Ви на мене наїхали.
Перепустка. Стойте, стойте, наїжджаєте на мене. Ви на мене наїжджаєте.
Бачу, що я стою.
Стоять, наїжджаєте.
Ні, ні, подождіть, зараз.
Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй послав?
Оце працівник суду вашого?
Питаю. Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй
Питаю, що ви
Чи ні?
послав?
перешкоджаєте? Що ви
Це
Тому що
хочете?
громадське затримання.
перепустку видав господарський суд
У вас перепустка.
Які громадські затримання?
за цьому. Я прийшов сюди.
Ти ніхто і звати
Громадське
Якщо він не
тебе ніяк.
затримання.
працює, значить продали.
Громадське затримання.
Ти почув, виїжджай.
Гро- Громадське, ну давайте будемо разом йти.
Тому я прийшов розібратися. А далі пойду в К М Д А, до Ткаченка і до, до,
Що ти хочеш від нього? Він водій, що ти від нього хочеш?
Я знаю, з Верховної
до
І
Ради, а ви народний
Кличка.
що далі? Я не народний депутат.
депутат. Ні, ну тоді розберемося.
Ні.
Чому, чому у вас при...
Все, ти не уповноважений.
Чому пере... Не торкайтесь мене?
Та йди взагалі звідси.
Ось така ситуація.
Ну, зараз відділ телефон.
Бачите, от ударив, телефон вибив мене з рук.
Ну, чим я можу вам допомогти?
Журналіста, все. Все, все, все. Тихенько.
Мені треба когось сюди, бо я буду кричати,
Ви порушуєте закон.
Який?
Вибий ще раз телефон.
кликати вашого голову суду.
Який?
Вибий ще раз телефон.
Я такий, що ну,
Який?
Вибий ще раз
я можу, я контужений.
Що ви хочете
телефон.
Є корупція
перевірити запит?
Вибий ще раз телефон.
виявлена.
Що ви
Вибий ще раз.
Ми хотіли б розібратися бистренько, правильно.
Ця перепустка незаконна.
Запит шли, а не стій тут,
Давайте я
Да.
махай руками.
Я не махаю, я
зараз зв'яжусь з своїм керівництвом.
Да, да,
стояв, перейшов до
Ви
да, якщо можна.
вас. Чому у вас перепустка перед лицем?
тоді давайте тільки давайте тихо, хлопці, я прошу не знімати.
Ні, хлопці, я нормально, я ж кажу, подожди.
От, ну, навіщо?
Ну, я не знімаю, це мої документи.
Ну, все, добре.
Ми нормально прийшли з миром.
Хорошо.
Я в Д Б Р тільки знімаю всіх. Хоча і тут можу знімати, хлопці, це, це, це законно, я не буду. Тому що ми повинні поважати друг друга. Прохання є прохання. Правильно? Правильно. От такі от справи. Да, Олексій Іванович?
Все правильно. Мене цікавить друге, да?
Да.
От людина, яка боїться, щоб її не знімали.
Та Олексій Іванович, ну не, ні, хлопці від це охранка державна охорона, да.
Ні, ну хлопці попросили, це зрозуміло, да? А саме головне, якщо він боїться, щоб його не знімали, Вася, дозволь, я скажу, щоб вони зрозуміли, що до чого.
Нормальна просьба. Да не, ну, їм сказали, щоб їх не знімав. Ну, кажіть.
Дозволь. Ця людина знає завідомо, що вона порушує закон. Уже знає завідомо, тому вона просить, щоб її не знімали.
Він попросив. Я можу, я можу йому відмовити, але я не відмовив.
Попросив відмовити, але не відмовили. Ми поступили по-людськи.
Ну, да.
Правильно? Правильно.
Ну, так такі питання. Ну, ми ж,
Які питання?
ну, Олексій Іванович, ну ми ж вони попросили.
Мене бісить друге.
Ну, люди,
Чого, чого мені бояться, якщо я не порушую закон? Чого мені бояться?
ну, Олексій Іванович, ну, попросили. Ми ж нормально відреагували. Ми ж, ну,
Відрахували нормально.